Вперше у Львові провели ЛГБТ-акцію. Туди прийшли з півсотні людей. Місце тримали у секреті до останнього. Усе відбувалося біля пам'ятника товариству «Просвіта». А от гомофоби усе переплутали і прибігли до пам'ятника Івану Франку. Хотіли побити людей, але нікого не знайшли. І ховали свої обличчя.
Колись ЛГБТ плюс люди будуть мати рівні права і безпечне середовище для життя. Але сьогодні для цього нам потрібно робити конкретні кроки, які вимагають зусиль.
У Кишиневі, попри все, змогли провести марш рівності. Раніше міська влада намагалася заборонити акцію. Але люди все ж вийшли. Їх хотіли побити священники та віряни, навіть намагалися прорвати кордон. Один з гомофобів тримав дитину на плечах і намагався пробитися через поліцію. Маленький хлопчик постраждав під час сутичок.
Чому поліція захищає геїв? На Молдову йде велике покарання, прийде вогонь.
На марш рівності прийшли декілька сотень людей. Вони кажуть, за останні роки права людини в Молдові значно послабилися.
Poliția a încercat.
Поліція намагалася нас розігнати і казала, що у нас нема дозволу, але це брехня. Ми перекрили вулицю і пішли вперед за рівні права. Ми не дозволимо залякати себе проросійським партіям, які виступають проти нашого європейського майбутнього і хочуть наблизити нас до диктатури.